Ця книга вийшла в, і була опублікована вперше в Парижі. Бо Шапський він остаточно поселився в Парижі у Франції 45-му році і ніколи не, не бажав повернутися в комуністичну Польщу. Трошки пізніше ви побачите, що я чому я присвячую стільки часу описанню життя цього ж пана шапського і описанню його життя, і розкажу вам історію, яка по. Вертає нас до нашої теми, і ця історія наступна. Під час цього відшуковування слідів зниклих офіцерів, він зустрівся з молодою українською дівчиною на ім'я Шура, яка проживала в узбецькій родині, яка дала їй притулок, і вона жила десь в Янгулу під Ташкентом, І я вам прочитаю декілька абзаців, які описують цю молоду дівчину. Шура мала десь близько 20 років. Її особливий шарм випливав насамперед з її незмінної бустерботності, із доброти абсолютно інстинктивної. Можна сказати, що Шура радувалася тому, що надає вона випромінює цю доброту перед усім світом. Вона мені здавалася абсолютно сліпо відданою радянському режиму. І, і шепський каже, я завжди питав себе, як вона, будучи українкою, знаходячись так далеко від своєї рідної країни, може жити в цій чужій країні. Але я не це насмілювався позадати їй це питання. А в той вечір я не встояв перед спокусою і попросив шору розказати мені про своє дитинство, про своє минуле, і в обличчя стало раптово дуже серйозним. І вона мені розказала. На одному подиху все те, що відбулося з нею перед тим, так начебто вона дуже довго очікувала цього мого питання, і зараз Шура каже, моє дитинство було жахливим. Мій батько був селянином під Харковом. У нього була невеличка хатинка, у нього було декілька коней і декілька корів, але безумовно він був розцінювався як куркуль. І коли почалася організація колгоспів, мій батько був зразу ж депортований на північ. Саме в цей рік моя мама померла від голоду. І я роблю резюму її розповідь. Її батька звільнили через три роки. А в той час ця молода дівчина вона, вона була вимушена покинути своє село, бо її вважали сиротою. І вона поселилася в колгоспі в Криму, де її батько і знайшов, і там вона пояснює, що я повинна була називати його дядею, бо я не могла зізнатися, що це був мій батько. Якби це стало відомо, мене б вислали б з колгоспу. Це означає, було б померти з голоду. Мій батько повернувся в наше село, де йому було дозволено працювати. І я знов таки резюмую її розказ. Він був знову виданий саме тим, кому він завдячував своїм першим засудженням. і знову був засланий на п'ять років і депортований знов таки на В Сибір на північ. Починаючи з цього дня, каже Шура, я не мала жодних новин від нього і навіть не знаю чи він живий, чи вже помер. Шепський шапський каже, і робить висновок Шура не хотіла больше більше нічого казати мені про своє Я минуле. Я її після того бачив десять з разів з десять після цієї розмови. І вона була така сама люб'язна, як була перед цією перед цим, цим розповіддю. Вона була завжди люб'язна. Вона була готова надати допомогу і підставити плече будь-кому. І вона ця молода українка. Вона була сім'єю цих куркулів українських так званих, які спочинаються з 29 Гого року були заслані і сім'ї були розлучені. Вона реагувала на нещастя, яке випала на її долю з достоинством і чудовим благородством, але це було дивовижно. Але вона нічого не знала про те, що відбувалося в Україні після її від'їзду. Вона нічого не знала про голодомор 32-33 року, про великий терор 37-38 після репресії. В західній Україні після приєднання в 1939 році її батько також не був далеко від цих трагічних подій, але він також нічого про це не знав. Бо радянська машина вона довела до виснаження село і хвилями репресій кожного разу знищувала сліди цих репресій. Ця історія вона є прикладом серед численних прикладів подібних про пов'язаних. Жертвами цього е, режиму, яким вдалося вижити на е, стримані щодо перенесених випробувань, але неможливість забути. І перед цим життя, яке продовжувалося, і треба було жити далі. Історія Шури – це також приклад того, що я хотів би назвати фрагментарною пам'яттю. Є Існує фрагментарність індивідуальної пам'яті, що зазнала. Тобто людина, але фрагментарність цього нещастя, яке трапилося десь поруч, або відразу після того, або навпаки, фрагментарність тих, кому випало це нещастя, яке чередувалося, і з дивною послідовністю воно повторювалося, повторювалося, і спричиняло нестерпний біль і страждання. Я знов таки повертаюся до України і говорю про ті родини, які були знищені, розстріляні і де оці. Хлопці, яким вдалося вижити під час золотомору, через 8 десь років вони десь приблизно 3 мільйони українських хлопців загинули під час другої світової війни в 41 році бо більшість із цих радянських солдатів були були українці безумовно в офіційній версії їх не називали українськими солдатами але суссовєми радянськими колективна пам'ять але, Але вона розроблена, вона також фрагментарна і в певній мірі оця фрагментація вона вигля, виглядає як нормальна, і саме євреям треба було б згадувати і відзначувати, відзначати Голокост. Саме вірменам треба було б пам'ятати, визначати і вимагати визнання дженосіду 15-го року. Українцям треба було б пригадувати. В, і, і визнавати в, вимагати визнання голодомору, і, і це моральний і політичний обов'язок але чи повинен кожен народ залишатися замкнений в своїй трагедії? Безумовно, ні. Насамперед, тому що спогади, визнання, боротьба за визнання цих жахів, вона на адресована до інших. Ми знаємо, що відбулося. Ми визнаємо наші страждання, і ми може навіть можемо претендувати на право на відшкодування цих негараздів. але не це не це. Не все, і це не єдина причина з якою. <спільно> багато хто інвестував свої сили в цю роботу. Чому ми робимо все це? Бо в випадку голодомора або вірменського геноциду є була е, очевидна причина, бо йшлося про просте так, так, би мовити, відновлення фактів історичних перед ніцтю, брехні, заперечення, спотворення фактів, які накинули завісу, незнання. І сумніву, коли мінімізувалися е, ці розстріли репресії, і це безумовно було спрямовано на населення, на публіку. Але для всіх репресій розстрілю є обов'язок боротися не проти е, забуття, так би мовити, але це знов таки не все. Це пам'ять, вона адресована усім. Е, і що ж це значить спільна пам'ять в той момент, коли Шапський збирав свідчення Шури. У нього не було вже не було вже багато ілюзій з приводу долі польських офіцерів, розстріляних пан Андерс і інші зрозуміли, що радянська влада ніколи не залишить, не дасть можливості сформуватися справжній польській армії. Спроможні боротися проти нацистів, і, і вони змогли втікти з радянського союзу через Іран, щоб приєднатися до західних союзників, і саме там, в 43 році, Шапський дізнався про масакри в Катині, про знищення євреїв по всій Європі, і там він зрозумів, що смертельна небезпека і надходила з двох боків для поляків. Тобто, це був великий момент напруги для польського патріота. Ви самі розумієте? але він був він. Він все ж таки пам'ятав завжди про історію цієї української дівчини на ім'я Шура і безумовно цікавився історією Польщі. Він знав, що щоб щоб діяти ефективно на користь Польщі, треба було не замикатися, не закриватися але відкривати, так би мовити, зв'язки з рештою світу. і чому я знов таки повертаюся до цієї історії пана Шапського і його знайомства з Шурою? Я у нас існує такий вираз, не знаю чи в українській мові він існує, але це дуже такий.